Зв'язати кінці з кінцями. Коли Коломбо запитують, чому ти досі займаєшся цією справою, коли й так все ясно, чи чому ви досі крутитеся довкола мене і далі розпитуєте, коли справу закрито, він відповідав: намагаюся зв'язати кінці з кінцями. Інколи додавав, що це заради звіту начальству і що не може спати ночами, бо йому щось не сходиться. Наприклад, чому продавець морозива зі своїм фургончиком з'явився перед обідом? Зазвичай вони приїздять пізніше, бо немає такої мами в Сполучених Штатах, яка би дозволила дитині псувати апетит морозивом перед самісіньким обідом. Щось тут не так. А може, це хтось вдавав продавця морозива? Гарне інтерв'ю – це те, в якому є відчуття цілісності, є логіка у висловлюваннях, коли немає прогалин у розповіді, коли нічого не провисає, немає загублених кінців і надуманих чи придуманих відповідей. Ось в якійсь частині інтерв'ю респондент говорить: «Я ніколи не звертався до лікарів», а потім пізніше розповідає про прийом в ортопеда. Отже, нам треба з'ясувати, у чому логіка між цими твердженнями, чи справді ніколи не звертався, і хто ж його спонукав записатися до лікаря, і як взагалі відбувається взаємодія з медичними установами, а може є якийсь посередник.